Я живу у будинку, де місця для паркування як місця у маршрутці в годину пік, наче є, але всі знають, що їх немає. Наш двір у формі літери «П» скромний, з одним заїздом, двома кривими деревами і дитячим майданчиком, який завжди чомусь пахне кукурудзяними паличками. Місця під машини нам розмітили ще за мера, якого ніхто вже й не пам'ятає, і кожен мешканець здав у ЖЕК невеличку данину, отримав за це номер на бетоні і внутрішній спокій. У тебе є свій квадрат асфальту, свій маленький острівець у морі хаосу. І все було нормально, поки у двір не заїхав він, наш Шумахер із другого під'їзду. Насправді його звали Сергій, але ім'я Сергій у нашому дворі є у п'ятьох чоловіків, тож прізвисько чіпляється швидше. Він з'явився разом із білою машиною, яка блищала так, ніби її натирали бавовною з мільйон старих футболок. Машина, широкі плечі, низька посадка, музика із багажника, як орган у кафедральному соборі для підлітків. Він ставив її щоночі, але на чуже місце. На будь-яке, на те, що ближче до його під'їзду, на те, де вміщається легше, на те, де вчора ще не сварили. Перший тиждень ми думали, що це випадковість, другий, що він переплутав номери. На третій до нього підійшов дід Петро з першого під'їзду, той, що пережив дефіцит та часи Хрущова і Горбачова, так, що йому нічого вже й не страшно, і чемно сказав: «Синку, тут номери, це місце Марії Степанівни, вона інвалід, їй ближче до ліфта потрібно». Сергій усміхнувся, так, як усміхаються люди, які щойно виграли щось у лотерею, і сказав: «Ой, та я на хвилинку». Звісно, що ця хвилинка перетворилась на всю ніч. Почалися записки, спершу м'які. Прохання не ставити на чужі місця, дякуємо. Потім твердіше. Це місце оплачено, поважайте сусідів. Далі пішли шедеври пасивної агресії у стилі «Нам усім потрібно жити разом, але не на одному місці». Він відповідав мовчанням або у відповідь ставив машину так, що захоплював одразу два квадрати, як людина, яка каже «Ви мені нічого не зробите», і одночасно «я ще й красиво зроблю». А що ЖЕК? ЖЕК розводив руками, як диригент без оркестру. Поліція приїхала один раз, подивилась на розмітку і сказала фразу, яка в нас означає «вдачі вам». Це приватна територія, розбирайтесь через балансоутримувача. Балансоутримувач десь балансував, але нас він точно не тримав.
Ми почали діяти по-іншому. Через раду під'їзду. Рада під'їзду – це три жінки, один дід і я, бо в мене є принтер. Ми зібрались в під'їзді на стільцях, запарили чай у термосі, дістався навіть домашній пиріг від тьоті Валі з другого поверху. Все серйозно. План був простий – ще раз поговорити, попередити письмово, поставити конуси і якщо знову, тоді вже викликати евакуатор. Увечері я підловив Сергія, коли він виходив з машини. Він якраз поставив її на місце Іри, дівчини з третього, яка працювала у дві зміни і поверталася о першій ночі, як привид з кавою в руках. «Сергію», – сказав я так спокійно, як міг, – «це місце Іри, вона повертається пізно і їй важко шукати, куди стати». «То хай повертається раніше», – відповів він і навіть не кліпнув. «У нас номери», – пояснив я ще раз, як учитель, який не хоче ставити двійку. «Я взагалі-то живу тут», – сказав він, – «двір спільний, де хочу, там і стою». Ми зітхнули колективно, бо такий аргумент у нашому внутрішньому суді звучав як «де хочу, там і курю». Після цього почалися маленькі війни. Хтось зранку посипав крейдою контур його шин, так, як окреслюють тіла в детективах. Хтось приставив до його дверцят візок із дитячого майданчику так близько, що той пищав, як мікрохвильовка на останній хвилині. Якось вночі хтось поставив на його багажник дві великі гарбузини. Я не знаю, як вони туди потрапили, чесно. Вранці Сергій подивився на гарбузи так, ніби вони йому щось винні. Але вже було не смішно. Коли він зайняв місце Марії Степанівні вдруге, вона тягла свою тележку з дачі від під'їзду до під'їзду і трохи плакала від безсилля. Коли зайняв місце дядька Міші, той став поперед не машиною, собою і отримав порцію матів на весь двір. Діти скромно замовкли на гойдалках, а коти розійшлись по кущах. Птахи зупинили спів, отака була у нас акустика. Одного дня з'явилась нова відмітка – місце номер сімнадцять. І це було моє місце. Того ж вечора Сергій поставив свою машину рівно на моєму сімнадцятому. Ще й колесом заліз на бордюр, наче показував, наскільки цей номер для нього не номер. Того ж дня я вирішив, що досить чайних засідань. Наступного ранку, поки він був на роботі, ми з радою під'їзду влаштували маленький суботник. Стояки для велосипедів посунули, клумбу підправили, а на моєму місці закрутили два складних стопери, такі собі залізні вушка, що піднімаються замочком. Сусіди теж поставили і свої. Ми знайшли старі дорожні конуси, прив'язали їх товстою мотузкою від пральної машинки до металевих вушок і зверху повісили таблички з номерами квартир. Вигляд у дворі став, скажімо м'яко, промисловий, але ми відчули, що стали як люди з телевізора, які будують нове життя.
Увечері приїхав Сергій, побачив наш зоопарк із конусів і замків і завмер. Потім переставив машину на місце для гостей, яке ми лишали без номерів спеціально для гостей. О, тепер ідеально. Через п'ять хвилин він вже стояв під моїм під'їздом. «Це що за самодіяльність?» – гукнув він. «Узгоджено з більшістю», – відповів я і показав на папірець протокол зборів мешканців. У мене ж принтер. «Знімайте негайно». «Ні». Тут я вперше побачив на його обличчі не усмішку, а щось схоже на думку. Можливо, вона з'явилась на секунду, як сонце між хмарами. Він затягнувся цигаркою, випустив дим у бік таблички номер сімнадцять, де було моє прізвище, і пішов. Мір тривав два дні. На третій хтось зламав один вушок стопор на місці номер чотирнадцять. На четвертий у Іри порізали колесо. На п'ятій у групу нашого будинку в месенджери прилетів колаж з фотками конусів і підписами «Колгосп двадцять першого століття». Під колажем лайки від невідомих нікнеймів. Ми переглянули камери. Жаль, це не Голлівуд, і камера була одна, і бачила вона лише тільки половину дерева і шматок неба. Але на камері було видно, як хтось вночі в худі пробігає між машинами, а потім у дворі з'являється колаж, приклеєний скотчем на під'їзну двір. Я, чесно, на секунду подумав опустити руки. У такі моменти думаєш, ну і нехай, займу інше місце, заїду за будинок, стану на газон, а потім згадуєш Марію Степанівну, Іру, дядьку Мішу, дідового Петра, який вміє стояти поперек життя, і думаєш, хм, чому той, хто голосніше, завжди правіший? Ми зайшли з іншого боку. Я зателефонував керуючій компанії і випросив контакт власника квартири Сергія. Офіційно, бо він орендар. Власниця, тьотя Надя з Броварів, говорила швидко, як люди, що варять борщ і одночасно дивляться серіал. Та що він там? Що, знову? Ой, я йому скажу. Він хлопець нормальний, але трохи, ну, любить, щоб його було видно. Через день Сергій ніби заспокоївся, поставив машину на гостьове місце і навіть раз перепаркувався, щоб Ірі було зручніше виїхати. Ми розслабились, але це була наша помилка. В суботу зранку я знайшов своє вушко зрізаним, а на асфальті обломки металу, як кістки після битви. Місце сімнадцять було зайняте. Сергій стояв так, наче його вмонтували сюди разом з плиткою. Я сфоткав усе, викликав поліцію як на псування майна, написав заяву. Поліцейські приїхали, зробили селфі з конусом, я не жартую, серйозно. Записали номера. Сергій вийшов, посміхнувся, як на самому початку, і сказав: «А доведіть, що це я». Звісно, що довести ми нічого не могли.
Того ж дня у дворі появилось нове оголошення. Загальні збори мешканців у неділю о вісімнадцятій. Питання паркування, камери, доступ у двір. Прийшли всі, навіть ті, хто ніколи нікуди не приходить. Прийшла бабця з п'ятого, яку всі кличуть просто бабця, бо їй давно вже більше, ніж цифри в паспорті. Вона сказала: «Я вже бачила, як заводи падали і як кури тікали з двору, але отак, щоб один хлоп змушував весь будинок танцювати – ні». Люди посміялись, але сміх був з тих, що з зубами. Ми проголосували за два рішення. Перше – ставимо ворота з брелком на заїзд у двір, на це є гроші в О С Б Б плюс добираємо. Друге – додаємо ще дві камери з нормальним кутом і записом на хмару. І третє, неофіційне, але дуже важливе, хто ставить не на своє місце, ми не викликаємо поліцію, тепер ми викликаємо евакуатор. Монтажники приїхали швидко, бо це той рідкісний випадок, коли всі платять і ніхто не зникає. За тиждень у нас з'явилися ворота, красиві, жорсткі, з пультом, який клацає, як маленький постріл у повітря. Камери теж повісили. Одна дивиться просто на уважні місця, друга – на виїзд. На чат у Viber прилетів перший ролик. Кіт з'їв сосиску на лавці. Діти ганяють м'яч після восьмої. Хлоп у худі, ага, а ось і він. Бо хлоп у худі виявився не хто інший, як наш Сергій. Ні, не прямо, але хода татуювання на щиколотці, яке виднілось, коли він плигав через бордюр. Ви ж знаєте, коли ти живеш поруч, ти впізнаєш людей навіть по тінях. Того вечора він знову поставив свою машину на моє місце і знову здер вушко. Цього разу воно було нове, дорожче і з товстішим металом. Я мовчки набрав номер евакуатора. Хлоп з того кінця сказав: «У вашому районі зараз один вільний, буду за двадцять п'ять хвилин». За двадцять п'ять хвилин до двору заїхала червона вантажівка з краном, як риба омега на полюванні. Люди вийшли на балкон, а діти висипали з під'їздів, щоб подивитись. Я стояв поруч і відчував себе то злодієм, то святим. Коли Сергій вибіг, машина вже висіла в повітрі, як намокла сорочка на мотузці. «Ви що творите?» – кричав він. «Втілюємо колективне рішення», – відповів я, – «і загальне благо». Я, я зараз...» – він закричав щось, що згідно з правилами цього двору цензурується дітками на майданчику. Евакуаторщик був людиною практичною. Він попросив документи, показав заяву, яку я напередодні погодив із О С Б Б, вказав на табличку при в'їзді: порушення правил паркування, евакуація за рахунок власника. Сергій кипів, як чайник на повному газу, але чай виливався йому ж у кросівки. Забрати машину він міг тільки наступного дня і ще сплатити за добу на штрафмайданчику.
Наступного ранку у чат прилетіла коротка репліка від нього: «Ви ще пожалієте». Відповідей було багато, але всі короткі: «Дотримуйтесь правил», і одна від бабці: «Синку, не кепкуй, бо кепка впаде». Після евакуації, як це іноді буває, стало тихо. Сергій кілька днів паркувався на Гостьовому, потім почав шукати місце за будинком, а потім, кажуть, домовився з магазином на сусідній вулиці за нічне паркування за п'ятдесят гривень. Наші вушка стояли. Конуса ми зняли, щоб не дратувати. Ворота закривались о десятій і відкривались по брелку. Ми видихнули, як люди після підйому на п'ятий без ліфта. А потім стало щось дивне. Через два тижні Сергій прийшов на збори О С Б Б, перший раз у житті, сів тихенько на стілець у другому ряду і слухав. Коли дійшли до різне, підняв руку. Я, сказав він, хотів вибачитися за те, що, ну ви знаєте, я був неправий, я... Він ковтнув, ніби це слово було гарячим. Заплачу за ремонт вушка на чотирнадцятому і за шиномонтаж Іри, і, і можу скинути ще на одну камеру. Просто я раніше жив у будинку, де всім було байдуже. Тут не так, тут ви дивитесь один на одного. Мене це спочатку не зайшло, а потім стало іншим. Зал мовчав, ми, як будь-яка громада, любимо драму більше, ніж розв'язки. Але, чесне вибачте, це валюта, яка рідко в обігу і тим цінніша. Бабця перша хлопнула в долоні, потім дід Петро, а потім і ми всі. Тепер у нас у дворі тихіше. Це не означає, що все ідеально. Хтось все одно час від часу стане не там, де треба, хтось перегородить виїзд на дві хвилини, як на дві години, а хтось поскладає пакети біля смітника, а не в смітник. Але є ритуали, є правила, є та сама тонка тканина «ми», за яку варто чіплятись, навіть коли хтось намагається її розірвати. І є одна дрібниця, про яку я думаю щоразу, коли приїжджаю додому і бачу своє номер сімнадцять. Колись, у перший тиждень після евакуації машини, я увечері спускався за водою і побачив Сергія біля його машини, уже припаркованої там, де не заважає. Він стояв і дивився на двір, як дивляться люди на місто, де вони раніше вирішили залишитись. Я спинився поруч, і він кивнув. «Ти ж розумієш, – сказав він, – я не злий, я просто хотів, щоб мені було зручно, а ви всі, – він обвів рукою двір, – ви не картинка з інтернету, ви живі.
Ми всі не картинка, відповів я. Просто хтось це пам'ятає, а хтось ні. Він засміявся, коротко і трохи втомлено, і ми пішли кожен до свого під'їзду. Тепер, коли хтось новий ставить не туди, Сергій перший підходить і каже: «Так, тут номери, давай підкажу твоє місце». У нього це виходить без зверхності, і люди слухають. Можливо, секрет не в ушках, не в камерах і не в евакуаторах, а в тому, що ти раз на раз показуєш: твій квадрат асфальту не тільки про тебе. Це про бабцю, яка тягне тележку з овочами, про Іру, яка повертається пізно з другої роботи, про дітей з кукурудзяними паличками, про котів, що ходять як тіні. Про тихе «ми», яке іноді доводиться вимовляти дуже гучно. І ще, навіть якщо в тебе є принтер, пироги тьоті Валі і дві камери, іноді найкращий аргумент – це червоний евакуатор, який приїжджає за двадцять п'ять хвилин. Але краще, коли вистачає просто слова «вибачте», і коли двері у двір закриваються плавно, без скрипу, а твоє сімнадцяте місце чекає саме на тебе, як сторінка в книзі, де закладка не для того, щоб інший дочитав, а щоб ти повернувся додому.